Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. З вами я, викладачка географії, і сьогодні ми будемо вчити всіх географічних мандрівників та дослідників, які потрібно знати для Н М Т з географії, всіх вуйків і дядьків, які вам можуть трапитись на Н М Т. Отже, почнемо ми з вами вивчати географічних дослідників, таких як вікінги. Хто такі вікінги? Ви знаєте, з такими якимись шоломами, бивнями, рогами на голові. Це такі кочові народи, які жили в Скандинавії. А Скандинавія – це Швеція і Норвегія, і саме ці вікінги вважаються першовідкривачами Америки. Але насправді ми всі з вами добре знаємо, що Америку відкрив хто? Христофор Колумб. Зараз розкажу вам про внесок вікінгів у розвиток географічної науки і географічних дослідників. З відомих вікінгів нам потрібно знати Еріка Рудого та Лейфа Еріксона. Ерік Рудий відкрив острів Ісландія та острів Гренландія. І ці два острови називаються географічним парадоксом. Чому? Тому що Iceland – льодяна земля, Greenland – зелена земля, але Гренландія, ми знаємо, має, вона має покривний льодовик і не є насправді Greenland. Чому так? Тому що коли Ерік Рудий підпливав до острова Гренландія, він побачив здалеку зелене узбережжя і був дуже щасливий, що дістався якоїсь землі, і так назвали ось цей от острів. Його син Лейф Еріксон вважається першовідкривачем американських берегів. І вважається, що він ще задовго до Христофора Колумба відкрив Америку. Але вікінги нікому не розповідали про свої географічні відкриття, їм це не було потрібно, і тому вони не вважаються офіційно першовідкривачами Америки. Зараз будемо вчити двох дядьків, які подорожували сушею. Це Марко Поло та Ібн Батута. Марко Поло – син італійського купця з Венеції, який ходив пішки своїм татом до Індії та Китаю. Чому вони ходили до Індії та Китаю? Тому що Індія та Китай були дуже круті країни. Вони мали багато золота, спецій, шовку. І європейці хотіли з ними торгувати, вести бізнес. Тому Марко Поло ходив до Індії та Китаю і досліджував багато географічних об'єктів, написав про це все у своїй книзі про розмаїття світів. Наступний дослідник, який подорожував сушею, це Ібн Батут. Ми з учнями на курсі говоримо, що Батут стрибав на батуті. І де він стрибав на батуті? Він подорожував Індією та Китаєм так само, як Марко Поло, але ще перетнув пустелю Сахару і досліджував північ Африки. Зараз ми говоримо про епоху великих географічних відкриттів, яка розпочалася п'ятнадцятим століттям. Це дуже важливо запам'ятати. Епоха великих географічних відкриттів починається із пошуків морського шляху до Індії. Ви зрозуміли, що Марко Поло і Ібн Батута ходили до Індії пішки, так? Але це було дуже складно, тому що їм потрібно було йти через бурхливі ріки, пустелі, гори. І хотілося європейцям відкрити морський шлях до Індії. Першу спробу відкриття морського шляху до Індії здійснив Бартоломео Діаш. Бартоломео Діаш тільки доплив до крайнього півдня Африки, який назвав Мис Доброї Надії, тому що вся його команда, вся експедиція були настільки виснажені, що не змогли продовжити цю подорож.
І крайній південь Африки вони назвали мис Доброї Надії, тобто надії на те, що невдовзі буде відкритий морський шлях до Індії. Наступним, кого ми будемо вчити, це був Васко да Гама. Йому вдалося відкрити морський шлях до Індії. І тоді нарешті європейцям було набагато легше вести торгівлю із цими країнами. А зараз говоримо про усіма любимого Христофора Колумба. Христофор Колумб, чому він переплутав береги? Взагалі-то Христофор Колумб так само, як і Васко да Гама, хотів доплисти до Індії. Але Васко да Гама плив з Піренейського півострова, з Європи на схід до Індії через Африку. А Христофор Колумб уже знав, що земля кругла, і хотів поплисти західним шляхом і виплисти до Індії. Тому він виплив у Атлантичний океан, перетнув його, приплив на Багамські острови і подумав, що він в Індії. Тому назвав ці острови Карибського басейну Вест-Індія, а місцевих жителів назвав індіанцями. По сьогодні корінні жителі Америки називаються індіанцями, як їх назвав Христофор Колумб. І окрім своєї цієї першої подорожі, Колумб побував на американських берегах ще три рази. Загалом чотири подорожі Христофор Колумб здійснив до берегів Америки, і до кінця своїх днів він вважав, що він відкрив Індію. Після Христофора Колумба Америго Веспуччі зрозумів, що щось тут не так, що оці американські береги, вони зовсім не схожі на Індію. Він почав досліджувати цю територію і зрозумів, що це зовсім не Індія, а нові якісь відкриті землі. І тому і на честь Америго називається Америка, Америго Веспуччі – Америка, а на честь Христофора Колумба називається одна єдина країна у Південній Америці – Колумбія. Зараз говоримо з вами про навколосвітні подорожі. Першу навколосвітню подорож здійснив Фернан Магеллан. Перша навколосвітня подорож тривала три роки. Фернан Магеллан виплив з Піренейського півострова в Атлантичний океан і шукав проходу в Тихий океан, тому чітко дотримувався берегів Південної Америки і виплив у вузьку протоку між Південною Америкою та островом Вогняна Земля, яка пізніше названа протокою Магеллана. Випливши у Тихий океан, яким він плив три місяці, він зрозумів, що це дуже спокійний океан. Чому так зрозумів? Тому що йому сприяла погода, наскільки було комфортно плисти, що Фернан Магеллан назвав цей Тихий океан Тихим. Але, на жаль, Фернан Магеллан не зміг завершити свою навколосвітню подорож. Він загинув на Філіппінських островах у сутичці з тубільцями, і його подорож навколосвітню завершив його друг-соратник Хуан Елькано. Які наслідки мала перша навколосвітня подорож? Це те, що Земля справді має форму кулі, що всі океани з'єднані між собою у один єдиний водний простір. Наступним дослідником, який здійснив друге навколосвітнє плавання, був Френсіс Дрейк. Це єдиний мореплавець, який був піратом. Він і грабував, і відкривав нові землі. Френсіс Дрейк здійснив друге навколосвітнє плавання, яке також тривало три роки. Він уже виплив у широку протоку між півостровом Антарктичним та островом Вогняна Земля, який належить до Південної Америки. І ця найширша протока Світового океану зараз називається протока Дрейка. Отже, в нас морський шлях до Індії відкрито, Тихий океан названо Фернандом Магелланом, потрібно відкривати Австралію. Америка вже відкрита. Хто відкрив Австралію? Запам'ятайте, що відкривачами Австралії були голландці Вільям Янзон і Абель Тасман. Вдруге Австралію відкрив англієць Джеймс Кук. Саме після відкриття Куком і дослідженням Кука Австралії туди вже почали переселятися вихідці з Англії і Північної Ірландії. Окрім того, вам потрібно ще пам'ятати, що на честь Абеля Тасмана, першого відкривача Австралії, названо острів Тасманія. Що ще зробив Джеймс Кук після відкриття Австралії? Він здійснив три навколосвітні подорожі. Хотів відкрити Антарктиду, перетнув південне полярне коло, дуже близько перебував до Антарктиди, але берегів не побачив. І в своїх нотатках він записав, що цей материк ніколи і ніким не буде відкрито та досліджено, тому що він важко доступний. Але ми також знаємо, що Антарктида у нас відкрита, і була вона відкрита у тисяча вісімсот двадцятому році. Була вона відкрита російською експедицією на чолі з Фадеєм Белінсгаузеном та Михайлом Лазарєвим. Це був останній відкритий шостий материк нашої планети. Північний полюс був відкритий у тисяча дев'ятсот дев'ятому році Робертом Пірі, а Південний полюс було набагато складніше дослідити, оскільки там материк Антарктида, і на пошуки Південного полюсу вирушили дві експедиції на чолі з Руалем Амундсеном та Робертом Скоттом. Першим, хто прибув до Південного полюсу, це була експедиція Руаля Амундсена у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. На тридцять чотири дні, на місяць пізніше, до Південного полюсу прибула експедиція Роберта Скотта. Вся експедиція Роберта Скотта була дуже у пригніченому стані після того, як вони побачили забитий норвезький прапор. І по дорозі назад, на жаль, вся експедиція на чолі з Робертом Скоттом загинула. І у зв'язку з тим, що ця подорож так трагічно завершилася, першу науково-дослідну станцію в Антарктиді названо Амундсен-Скотт. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок, пишіть у коментарях, яких ще географічних дослідників та мандрівників ви знаєте. До нових зустрічей і успіхів вам у підготовці!